Інститутський конкурс «Кліо відкриває таланти» має на меті відзначити кращих з кращих студентів нашого інституту за багатьма, як ви побачили і почули, номінаціями. Цей конкурс традиційний, він вже не одне десятиліття у нас в інституті практикується, він закоренився і, я гадаю, він має непогані перспективи.
Я отримала е, <laughs> диплом за участь у номінації «Кліо відкриває таланти» конкурсу «Талант року». І також за перемогу у третьому обласному етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка. Це взагалі мій перший досвід у стінах університету, і я сподіваюся, що не останній. Це тільки мої перші кроки в житті активному студентському. І коли я взагалі поступала до університету, я мала за основну таку мету брати участь у, у цьому житті активному студентів і знала, що буду одним з таких <laughs> лідерів, скажімо так. Проте я думаю, що це тільки такі маленькі перші кроки.
Студент для нас – це головна фігура, зрештою, в житті нашого інституту. І цей конкурс якраз підтверджує нашу відому тезу про те, що студенти нашого інституту, викладачі інституту являють собою, становлять одну єдину велику дружню родину. Вітаючи наших переможців і наших номінантів, ми в такий спосіб відзначаємо кращих студентів. Я впевнений, що це, якщо і перші, не перші, то й далеко не останні перемоги і під час навчання, і в майбутньому дорослому житті.